Мене зовуть
Чіназес. Так ту, бам, зразу.
в качестві водолаза.
Так як прочувствували ми це на своїй шкурі, так сказати, то ми до цього дуже відповідально ставимося.
Раз, раз, хуяк, хуяк, ну ми поняли, і все буде чітко. Мене зовуть Богдан, позивний мій «Чіназес», я оператор безпілотних систем бригади «Форпост». «Чіназес», тому що я дуже часто <laughs> вживав в своєму лексиконі це слово, прям дуже часто.
Оце, блядь, апаратура. Ага. Чіназес.
І так мене почали називати побратими, так більше, чим, <laughs> чим по імені. І так якось прилипло, так я собі позивний такий взяв. Ну, «Чіназес» дуже, дуже позитивний, дуже хороший. Ну, почалась війна. Ну, от я розумів, що я чоловік в першу чергу, що такі хлопці, як я, повинні захищати свій дім, своїх рідних, своїх близьких людей. І от я зрозумів мені туди, що тут я не на своєму місці. Ну, я пішов в Т Р О спочатку, в територіальну оборону. Потім побув там деякий час, я поняв, що то трохи не то. Пішов в воєнкомат, і так мене направили в Державну прикордонну службу. І я, ну, зрозумів, що це доволі таки те місце, де я б хотів би знаходитись. Спочатку був в Чернігові, потім в Бахмуті.
Попав? Попав, ні?
В Бахмуті, мабуть, з усіх місць запомнилось найбільше, тому що там було дуже тяжко, дуже небезпечно.
Ось диви, український флаг висить. Може, заберемо? Бач?
Ну, зараз в Харківській області. Бо я там, коли давав інтерв'ю, говорив за свій бойовий шлях, не сказав, що я був раніше піхотинцем. І от всі ми зараз присутні тут пілоти, які тут знаходяться, всі раніше служили в піхоті.
Сука.
Та ні, так тух, пш, бах, зразу.
Блядь, ну ось типа отак, нахуй.
Ну, я вважаю, це, звісно, моя суб'єктивна думка, що е, найкращим пілотом може стати тільки піхотинець. Тому що тільки піхотинець розуміє ту ціну і ту відповідальність, яка на ньому лежить. Е, вони розуміють, наскільки на них розраховують, як, верніше, на них розраховують е, піхота, як розраховує. І так, як прочувствували ми це на своїй шкурі, так сказати, то ми до цього дуже відповідально ставимося і розуміємо, що е, треба контролювати все двадцять чотири на сім, е, уважно і виконувати свою роботу.
Так більше півтора року я прослужив. Я звільнився. В цей час я ще пішов навчатись, здобув професію пожежного рятувальника. Коли прийшла повістка, я зрозумів, що я не буду там нічого, там які-то підстави шукати. Просто я так подумав, що значить так повинно було бути. І я сразу ж повернувся назад до своїх хлопців, з якими я весь свій шлях проходив. Так як е, в мене з'явилася нова професія, то, скоріш за все, що я піду в Де Ес Ен Ес працювати пожежним рятувальником, і потім планую ще там освоїти деякі професії. Ще б хотілося б спробувати себе в качестві водолаза. <laughs> Ну, то вже буде потім. Головне, щоб все закінчилося так, як ми всі цього чекаємо. Та ну чому розпочалась війна? Через сусідів неблагополучних. Все ж таки, я думаю, що в частності ж всі ж ми бачимо теж їхні новини, там якісь відрізки, коли розказують, що вони прийшли там захищати свою родину, там яку-то непонятно. Тому що всі адекватні люди розуміють, що родину захищають вдома, а не на чужій території. Ну, для перемоги нам потрібно більше розвивати більш технологічний напрямок, там, де буде задіяно більше дронів, більше якогось искусственного інтелекта, більше машин, більше роботів, ну, просто менше людського ресурсу і більше, і більше розвитку в інноваційних технологіях і багато важкої зброї. Певно, я побажаю своїм дітям, щоб вони цінували життя, не тратили його на якісь дрібниці і, мабуть, щоб ніколи в житті вони не знали, що таке війна, і не відчули це на собі.